Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Вони перекривають залізницю, затримують пасажирські автобуси, розсипають зерно, яке українські аграрії збирають під обстрілами, польські фермери та криза на кордоні. Загалом у чергах понад дві тисячі двісті фур. Якщо раніше поляки звинувачували українців у поганій якості збіжжя, то тепер лунають відверто антиукраїнські гасла. Про реальні причини протестів, російський слід та вирішення кризи розкаже Наталя Кулик.
Розстріляні українські трактори біля польського кордону. Українські аграрії показують колегам ціну кожної зібраної зернини в умовах війни. Але достукатися не вдається. Польські фермери знову висипають наше зерно з вагонів. Це вже четверта і наймасштабніша диверсія. Розпломбували вісім вагонів, на землі сто шістдесят тонн зерна, що прямувало транзитом у порт Гданська, а звідти в інші країни.
Nie możemy sprzedać swoich produktów.
Ми маємо проблеми з продажем нашого зерна, тому що ринок переповнений продукцією з України. Вона дешевша, але польська сільськогосподарська продукція кращої якості.
Перемовини щодо деблокади кордону досі безуспішні. Пропозицію президента Зеленського зустрітися сторонам на кордоні, вирішити кризу офіційна Варшава відхилила. Польський прем'єр Дональд Туск анонсував зустріч урядів аж через місяць, двадцять восьмого березня. Українська влада просить Варшаву принаймні запобігти новим диверсіям на кордоні. Гучно мітингують не тільки польські фермери. Протести охопили всю Європу – Німеччина, Франція, Італія. Основна претензія – екологічні зміни законодавства, яке хоче впроваджувати Є С. Мовляв, на тлі низьких цін на зерно у всій Європі це остаточно збанкрутує їх. Та поки французи мітингують біля Ейфелевої вежі, поляки в усіх своїх бідах звинуватили Україну. Протести на кордоні стали відверто антиукраїнськими. Ось плакат із закликом до Путіна навести лад в Україні та Брюсселі. Не втямки польським фермерам, що не заробляють вони саме через Росію.
Украина поставляет на рынок Европейского Союза только шесть процентов зерна, а Российская Федерация поставляет пятнадцать с половиной процентов. Российская Федерация поставляет солярку, с которой ничего им делать, крестьянам, компенсирует им цену э, транспорта. Таким образом давят на рынки.
Поки протестувальники розсипають українське зерно, зібране під ракетами, європейські країни торік у десять разів збільшили закупівлю зерна з агресорки Росії.
Криваве російське збіжжя купує Іспанія, імпортували майже в дев'ять разів більше, Італія у вісім разів, Бельгія у три з половиною та Греція майже у два рази. Пьотр Кульпа, колишній польський держслужбовець, каже, закупівлю зерна в Європі контролюють п'ять великих агрохолдингів. Це бізнес, вони зацікавлені в дешевому зерні і байдуже звідки воно. Тому Є С за два роки і не запровадив ембарго на російське збіжжя. А польським протестувальникам цього ніхто не пояснює.
То зерно, которое они видят, это фуры, которые едят, да, и им кажется, что вот именно из-за этих фур падение цен и этот кризис. Вот поэтому ловят эти фуры, да, высыпают зерно и считают, что борются с чем-то, потому что не в состоянии задержать корабли, которые с русским зерном их гробят.
Україна ж возила збіжжя у Європу і до повномасштабки, до скасування мит та квот Євросоюзом. У Німеччину, Іспанію, Італію, Нідерланди ми експортували і далі експортуємо органічне зерно дорожче преміум-класу, кажуть в українському Мінагро. Зернові суперечки із сусідами почалися ще навесні минулого року. І тоді так, були інциденти махінацій з нашим зерном, перепродаж з приховуванням походження. Після цього на чотири місяці Єврокомісія заборонила імпорт нашої агропродукції у п'ять сусідніх країн. Але звинувачувати тільки українського агротрейдера несправедливо.
Де тоді польські митники, де польські служби санітарного контролю, фітосанітарного контролю, які повинні були перевіряти? Це ж якщо поставили, ми кажемо, не те зерно чи не той цукор, це не тітка, яка в Львівській області накопала картоплю, поїхала на краківський базар продавати. Це, значить, були угоди між двома сторонами.
Та з кінця весни дві тисячі двадцять третього в Польщу не потрапляє жодна українська зернина. Все іде транзитом в інші країни. Це офіційно визнала і польська сторона. Як би протестувальники не кричали про засилля зерна з України, немає жодної цифри, скільки його осідало в Польщі.
Nie mamy takich danych.
Ми не маємо таких даних, я також не бачив їх від польського міністерства сільського господарства. Ми дуже довго взагалі не знали, які польські компанії заробляли гроші. Попередній уряд це просто приховував.
Надія, що новий польський прем'єр Дональд Туск зменшить напругу на кордоні, виявилася марною. У рішеннях він залежний від колег по коаліції, куди входить і польська селянська партія. До того ж, у квітні в Польщі місцеві вибори. Політики просто не хочуть втрачати голоси виборців. Тож росіяни цим і скористалися, щоб розсварити Україну з союзниками.
Як їм вдалося проти нас налаштувати і виграти цей раунд ідеологічної боротьби? З другої половини двадцять третього року у відносинах із Польщею і Україною немає нічого позитивного. Це йде чистої води російська спецоперація, на превеликий жаль, вона успішна.
Наш та польські аграрні сектори кардинально різні. В Україні це великі господарства, які обробляють багато землі. У Польщі в середньому фермер має десять-двадцять гектарів. Юлій Зоря, підприємець і давно живе у Польщі, каже, вирощувати зерно тут стало просто нерентабельно, навіть з дотаціями від Є С. І до цього Україна не має ніякого стосунку.
Що оці наративи, що це вина Україна, вон, України, вони були впроваджені в, до польського суспільства попередньою правлячою партією «Право і справедливість», тому що вони були цим незадоволені. От, і вони скерували цей негативний суспільний якби, настрій на Україну. Хто винен в тому, що польське село вимирає, знелюднюється, е, і польський фермер виживає?
То чи є вихід з українсько-польської кризи, яка, здається, давно у глухому куті? Петр Кульпа впевнений, українці та поляки самотужки домовитися не зможуть, бо ж реальна причина – це російське зерно, яке обвалює ринки. Єврокомісія, країни, які російське зерно купують, мають ухвалити ембарго на імпорт кривавого збіжжя в Є С. Україні, щоб помиритися з польськими сусідами, теж треба зрозуміти, що нам важливіше, зважаючи, що транзит через Польщу – це лише п'ять відсотків нашого агроекспорту.
Зараз то ми тримаємося фінансово і а, військово за рахунок Європи, не за рахунок Сполучених Штатів. Так що нам важливіше, ці зернотрейдери п'ять відсотків експорту, чи ми втратимо колосальну підтримку економічну, фінансову, військову від наших союзників? Я б зараз просто-напросто зупинив би експорт сільськогосподарської продукції в Європу. Ви сьогодні заробите, а завтра ми залишимося без зброї і без грошей.
Тим паче, що останні місяці ми наростили експорт морем і дунайськими портами. В українському Мінагро пояснюють, не все так просто. Перервати поставки чи змінити шляхи доставки неможливо, поки діють контракти. Вони укладаються на два-три місяці, а то й півроку. Зараз трейдери автомобілями і залізницею вивозять зерно за вже підписаними угодами, а потім по максимуму будуть скеровувати морем. Більше того, Україна готова йти на поступки і запропонувала Польщі запровадити ліцензування на зерно.
Є готовність по чотирьом культурам, які найбільш чутливі для польських фермерів, це пшениця, кукурудза, ріпак і соняшник, запровадити ліцензування експорту з обов'язковим погодженням польської сторони. Тобто, якщо немає потреби, не дає польська сторона погодження, ліцензія не видається, відповідно, товар не експортується.
За таким принципом ми вже працюємо з Румунією та Болгарією. З Польщею тривають технічні перемовини щодо цього. Вочевидь, рішення будуть озвучені на зустрічі урядів у березні. Але претензії фермерів вже не обмежуються зерном. Їм заважає вся наша агропродукція – цукор, курятина, крупи. Припинити експорт цього чи змінити шляхи доставки вб'є вже наш агросектор. З цими товарами теж треба шукати компроміси і гучно говорити про те, що полиці українських магазинів завалені дешевшою польською молочкою.
Dużą nadwyżkę w obrotach gospodarczych.
Ми говоримо про зростання експорту польських товарів в Україну. За одинадцять місяців наш експорт в Україну склав понад десять мільярдів євро. Український експорт до Польщі становить близько чотирьох мільярдів євро.
Якщо кордон не розблокують до кінця лютого, а вочевидь цього не станеться, крім збитків для бізнесу, втратить і бюджет України – майже вісім мільярдів гривень. І на тлі відсутності фінансової допомоги від С Ш А це буде дуже болючий удар. Наталя Кулик, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.